Море, гори, нові знайомства і зустріч з папою Римським. Підлітки, яких повернули з окупованих територій, а також діти, чиї батьки служать в Зе Ес У, відпочили в Італії. Подорож організували завдяки проєкту «Діти вдома». Його створили у рамках ініціативи президента України Bring Kids Back U A з об'єднаним центром при ес бе у. Дітей на столичному вокзалі зустрічала Вікторія Дмитренко.
Восьма тридцять ранку. Центральний залізничний вокзал. На першу колію прибуває потяг Пшемишль-Київ. Маленькі туристи повертаються додому. Щасливі, засмаглі й трохи доросліші. Їх тридцять вісім. Діти із вразливих категорій, повернені з окупації, після депортації та діти наших оборонців. Усі разом провели два тижні в Італії. Серед юних туристів Марк. Він пережив окупацію.
тридцять вісім дітей, вісім психологів.
В його рідному місті на Донеччині залишилася бабуся.
Входив до Папи Римського, я однолітній теж. Йому двадцять.
Хлопцю з мамою і братом пощастило виїхати. Тепер втішений, бо знайшов багато друзів. А ще особисто познайомився з папою Римським.
Я пішов переоделся, придумав речь. Ми нашли...
Що ти йому сказав?
Е, дякую вам за все, що ви робите для нас, але для мене у вас прохання: допоможіть повернути дітей з окупованої території. Бо я знаю, як це погано, і це мені дуже їх жалко.
Подорож до Ватикану, походи в гори, екскурсії, розваги, танці просто неба. А ще майстер-класи, італійські смаколики і тепле море, яке багато хто з дітей побачив уперше.
Я зараз на морі. Де? В Італії.
Море вражень в цієї трійці подружок із окупованої Херсонщини. Це літо, кажуть, вони запам'ятають назавжди. На згадку про Італію демонструють подарунки.
А ось нам дарували кожному такий браслет. Ось тільки в кожного різні кольори, але це нам дарували від Карітас Італії.
Це вам хто подарував? Чим сьогодні будете займатися після відпочинку?
Плакать.
Вони обіймаються і плачуть від щастя, а ще від туги, що на цьому пероні багатьом доведеться попрощатися. Поліна і Аня в Італії спільне фото зробити не встигли, тож надолужують в Україні.
Покажи, що вийшло. Так, клас.
Вразливі і травмовані війною, але всі з новим позитивним досвідом.
Вони всі дуже тягнуться до розмов, до теплих розмов, тактильні дітки, щоб їх обійняли, щоб їх почули, щоб з ними поговорили.
Мета проєкту – підтримати і повернути всіх українських дітей до мирного життя.
Основною задачею цієї програми було це об'єднання в нашій великій українській родині дітей, які були незаконно депортовані країною-агресором, повернуті в Україну, А також діточок, які їх рідні і близькі зараз боронять Україну.
Наступні мандрівки планують зробити для дітей старшого віку. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.